Друзі, привіт! Вітаємо вас в Козині і запрошуємо вас в котеджне містечко DAMBA RIVER PARK, яке знаходиться на ділянці 2,3 гектара, 14 чудових будинків, побудованими вже сучасними технологіями. Кожен будинок має власну відкриту терасу, а також будинки на першій лінії та будинки друга і третя лінія. Але, на жаль, будинки в першій лінії вже всі продані. Але нічого страшного, ми маємо вільний доступ до чудової набережної. І я думаю, що кожна людина може для себе зробити басейн, тому що самі ділянки, вони площею 11-13 сотків, і там є якби місце для басейну, тому не є така критична ситуація, думаю, в цьому плані. Якщо вам потрібен басейн, ви можете.